У 1922 році король Великобританії Георг V вперше звернувся до свого народу з новорічним привітанням через радіо. І майже через сторіччя після того новообраний президент України у своєму першому новорічному привітанні до народу України загадав, мабуть, одну з найлегших загадок в історії людства.
Хто я?
Хоча, судячи з варіантів, тут не все так просто. Щоправда, до цього українців вітали 5 інших президентів, і, переглянувши ці привітання знову, я зробив доволі неочікувані висновки і простежив певні закономірності. Бо я був переконаний, що тренд на цей рік був важкий, проклав ще перший президент Леонід Кравчук, до того ж ситуація була сприятлива, але це було не зовсім так. Перше привітання було доволі позитивне і з надією.
Найголовніше полягає в здобутті Україною незалежності. Стала реальністю віковічна мрія багатьох поколінь наших людей. Народ підвівся з колін, піднявся духовно, він став господарем на своїй землі.
Хоча разом із тим Кравчук згадує і ставши потім класичне НАТО-нєт і без'ядерний статус України.
Україна, маючи перед собою мету стати позаблоковою, без'ядерною країною, проводить миролюбну зовнішню політику.
А кабінет, в якому перший президент проголошує новорічне звернення, виглядає як кабінет. Ну невже не могли якусь ялинку в кутку поставити або новорічну шапочку на Кравчука вдіти? Ніякого новорічного настрою від цих привітань. Хоча від інших його теж не буде, і якщо ви прийшли за цим, то я вас доволі розчарую. Бо президенти нам пропонували лише різні варіації на тему.
Рік, що минає, був найважчим за останні 7 десятиліть з 45-го року.
І, на жаль, цю фразу можна повторювати ледь не кожен рік, приводів вдосталь. Але вернемось до Кравчука. В мережі є відео з його начебто привітанням із 94-м роком. Але це привітання, яке показали на московських каналах 1 січня 94-го року. Виявляється, і було таке. А я то думав, що це навпаки у нас Новий рік зустрічали двічі, спочатку по Москві, а потім як люди. Якщо хтось забув, то до 2014-го це була доволі поширена практика, особливо на Сході. Сам знаю, сам бачив. Другий президент Леонід Кучма приніс інноваційний підхід до новорічних привітань, а конкретно заставки під музику. Що це взагалі за ракурс? Оператор що, на животі лежав? Ще й горизонт завалений. Я розумію, це 2003, але тоді ж реально вся країна це дивилася, могли би постаратися трішки. І Кучма то рукою руку обійме, то коліно мацає. Йому що, в те коліно стріла прилетіла, що він постійно його жмакає? Ну хоч під кінець другої каденції діду дали онука.
Щоб він хоч чимось зайняв свою руку. Обійнявши дитину, звісно ж, а не те, про що дехто з вас міг подумати. Спічрайтери Кучми виробили доволі характерний огидний стиль новорічних привітань.
У 1998-му землю потрясали стихійні лиха і техногенні катастрофи, політичні кризи, економічні обвали та збройний конфлікт. Нелегко довелося Україні чи не кожному з її громадян, кожній сім'ї.
Ну, ви розумієте, все, що сталося, це зовнішні фактори, світові кризи, стихійні лиха, влада тут вона взагалі ні до чого. Ну хіба що виникає деякі питання до виконавчої влади. Тож настав час звільнити прем'єра. Ющенко!
Так.
Ні, час ще не настав, бо я тут помітив, що на певні фрази Кучми політики в подальшому робили свої референси і, скажімо так, омажі. Ось подивіться, це просто не може бути збігом.
Мої дорогі співгромадяни,
Дорогие соотечественники,
ми цілком спроможні на порозуміння, злагоду, на єдність дій.
Якщо ми говоримо про єдність, я перший за єдність.
Будувати нове суспільство на засадах гуманізму.
Марксизма, ленинизма.
В Україні закладаються підвалини повноцінної соціальної держави.
Всі країни Африки живуть заможніше, ніж сьогодні живе 80% українців.
Засвідчую любов і шану жінкам-трудівниць.
Всеукраинский союз женщин-тружениц за будущее детей Украины.
Щоб ваші найзаповітніші мрії завжди збувались.
У мене є мрія.
Немов би всі ці люди подивилися привітання Кучми і в майбутньому залишили свої метакоментарі. А можливо, це все просто банальні штамповані клішировані фрази, які використовували політики в будь-який час. Хоча ось це точно не може бути збігом.
Для того, щоб краще жилося завтра, треба напружено працювати сьогодні.
Реальні перспективи щодо поліпшення життя уже сьогодні.
Партія регіонів і Віктор Янукович. Покращення вашого життя вже сьогодні.
А тепер, дорогі співвітчизники, згадайте або здогадайтеся, хто вітав українців 20 років тому з новим 2005 роком. Зазвичай в такі моменти ютубери просять поставити відео на паузу і написати ваш варіант в коментарях, вірячи в те, що таким чином відео буде краще просуватися алгоритмами Ютубу. Але це Оскільки інаугурація Ющенка була лише 25 січня 2005-го, то країну в 11 привітав Кучма.
не так.
Хоча і Ющенка теж, але зі сцени на Майдані. І цей рік став єдиним, коли глядачі УТ-1 не побачили звернення чинного президента, а тільки обраного. Бо тоді з 23 години на частоті Першого каналу мовила телекомпанія «Ера», яка просто не випустила в ефір звернення Леоніда Кучми, увімкнувши Майдан із Ющенком.
Щастя, Щастя в кожну українську родину на многі і благі літа.
За часів якого візуальна і концептуальна частина привітань значно покращилась. Зчитувалися основні акценти, а сам третій президент виглядав доволі представницьки і впевнено, особливо коли камера знімала з нормальним зумом. І в цілому до змісту промов Ющенка в мене питань небагато, звісно, якщо опустити певну банальність і штампованість фраз, але схоже, що без цього у новорічних привітаннях не можна, бо якщо це не зробити, то трапиться якийсь катаклізм.
Стихійні лиха і техногенні катастрофи.
Ну годі вже, час похмуро негативних питань залишився у минулому. Але повертаючись до Ющенка, все ж таки в мене є одне питання. Яким чином він вирішував, кого або яку подію варто виділити окремо? Бо про те ж євро він говорив 2 роки поспіль, хоча до його проведення доклався ще менше, ніж Кравчук, який вже давно не президент, бо він був хоча б у українській делегації. Ну і дивлячись на військових біля Ющенка, я просто не можу не згадати, що саме цей президент двічі призначав міністром оборони Анатолія Гриценка, за часів якого Україна розпродала і знищила найбільшу кількість зброї в історії, називаючи це армійською реформою. Більше, ніж за будь-якого міністра часів Кучми, навіть більше, ніж за міністра часів Януковича, який був росіянином. Але сьогоднішні творці культу Ющенка про це воліють не згадувати.
Це так. Це так.
Наступник Ющенка Янукович у своїх привітаннях повторював за попередником.
Ми будували стадіони і дороги,
Стадіони і аеропорти,
нові лікарні і школи.
школи і лікарні.
Він не тільки не міг згадати, як називається українською різдвяне хвойне дерево,
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
а ще, як і всі інші, не відрізнявся оригінальністю, вважавши, що саме його рік.
Рік непростий, а можливо і найскладніший в історії незалежної України.
І якщо чесно, мені найскладніше було дивитися якраз звернення Януковича, бо вони на 90% складаються з брехні. Лише на 90%, бо він також вживає нейтральні слова, типу «і», «ми», «також».
Ми забезпечуємо дієву рівновагу між Заходом та Сходом, не поступаючись ні на крок своїми національними інтересами. Ми відновили дружні братерські стосунки з Росією.
Ну, стосунки з Росією він точно відновив, чим би це не було. А ще Янукович єдиний президент, до якого звернення записав народ України.
Цього року я дізналася, що наших дітей можуть кинути за грати без жодного доказу.
І судити як злочинців.
П'ятий президент, як ви вже знаєте, вивів на новий рівень, рівень напруги.
Це був непростий рік.
Рік непростий.
Рік, що минає, Був найважчим.
Ну це він ще про ковід не знав, про повномасштабне вторгнення, про ядерку. Ой, стоп, це я вже у завтрашній день дивлюсь.
Есть ли вероятность ядерного взрыва или атомного взрыва?
Зараз трошки відступлю від теми, але, шановні редактори і редакторки Факти ICTV, ви, будь ласка, або тарологів приберіть, або слово «факти». І я ще мовчу про те, чому не державною. Пізній Петро Порошенко такого би точно не схвалив. Подальші його привітання відбувалися за однією схемою: з нарізки певних подій під рокове виконання гімну України, а потім виступали відомі українські
Щастя, здоров'я вам! Yañı yıl hayırlı olsun!
і не тільки українські діячі, і вже тоді черга доходила до п'ятого президента. Перед його наступником Володимиром Зеленським стояла непроста задача, і не тільки тому, що вже було зроблено безліч нарізок, які висміювали одноманітність і стереотипність цих привітань, а й тому, що одним з цих висміювачів був сам Зеленський.
Вот обратите внимание, ребят, значит, мы везде были дорогими, и только у Макарыча мы были шановными. И мы понимаем, почему президенты могли совершать глупые поступки. Обратите внимание, обратите, смотрите, все без шапок.
A few moments later.
Дорогі українці,
Ну, принаймні суттєво зросла якість відео, що доволі логічно, враховуючи його бекграунд, і з'явилася певна драматургія і послідовність, а також збільшилась тривалість новорічних привітань. А ще тепер відомі українські діячі виступали не до, а після президента. Згадане на початку питання прозвучало в 2019 році і врешті зводилось до тези, що хоча всі ми різні, всі ми українці і маємо бути об'єднаними. Тобто з часів привітання Кравчука змінилася лише форма.
Шановні громадяни України, люди всіх поколінь, всіх національностей, віднині наше майбутнє, наша доля залежить від нас самих.
Дехто інтерпретував питання Зеленського «Хто я?» як адресоване самому собі. Мовляв, він ще не міг визначитися, який саме він президент. І хоча суть і концепція полягала в іншому, мабуть, щось в цьому теж є. Наступного ковідного року шостий президент намагався достукатись до українців через дітей, пояснюючи простими словами складні речі. Ну або, як писали інтерпретатори слів і поведінки Зеленського, звернувся до українців як до дітей, використовуючи дітей. Можете обрати варіант, який вам більше подобається, я сьогодні добрий новий рік як не як.
дякую.
Але цікаво, як би зараз поставився сам би Зеленський до озвучених ним тоді фраз. Наприклад, до фрази «неважливо, як названа вулиця, якщо вона освітлена і асфальтована». Мабуть, все ж таки інакше. Мабуть, все ж таки не тільки практичність, а й сенс має значення. Проте навряд чи можна почути хоч якісь адекватні претензії до промови президента в кінці 22-го року.
Цей рік поранив нас у серце, Ми виплакали усі сльози, прокричали усі молитви 311 днів. Про кожну хвилину нам є що сказати, але більшість слів зайві.
Але ніщо не вічно, і вже через рік обурених коментарів під відео на Ютубі з привітанням було безліч. А що в цьому році, ну, побачимо, але судячи з тенденції, впевнено можу сказати лише одне. Привітання буде тривати близько 20 хвилин. А чи дивитесь ви новорічне привітання президента і яке з них вам запам'яталося найбільше? Напишіть про це в коментарях, я з задоволенням почитаю. І тут було б логічно привітати вас із Новим роком, але оскільки я інститут президента не закінчував і курси з кварталу не проходив, то відповідної компетенції не маю, тож вітати вас не буду. Але я зроблю вам новорічну святкову нарізку з президентів. Точніше, з привітань президентів. Тож, дорогі, шановні, любі співвітчизники.
Шановні громадяни України,
Дорогі співвітчизники,
Дорогі українські народи,
Шановні співвітчизники,
Дорогі, рідні співвітчизники,
Дорогі українці,
з Новим роком!
З гарним настроєм зустрічаємо новий 2220, 2222 рік.